Добрий день, мої ванильні котики. Сьогодні в нас буде розбір дуже цікавого скандального фільму, фільм 20-го сторіччя, який завоював 5 Оскарів, American Beauty, краса по-американськи. Ми з вами будемо говорити про кризу середнього віку, про як це відбувається, в якому віці, чому відбувається криза, про сенси життя, про різні стилі батьківського виховання, а також поговоримо про основні типові риси головних героїв, тобто що з ними відбувалося. Я рекомендую подивитися цей фільм, а потім мій розбір, або навпаки. Тобто буває так, що люди пишуть, я спочатку подивився розбір фільму, і мені стало цікаво. Фільм, зауважте, він був знятий 1999 року. Декілька коментарів я бачила, писали молоді люди, що фільм якийсь гротескний, кринжовий, нереальний. Я прошу вас тримати постійно в голові, що 1999 рік, 20 століття. На той момент це був дуже скандальний фільм. Початок з відеовставки. Донька головного героя Джейн просить свого бойфренда Рікі вбити свого батька, тому що й батька невдаха, тому що він її дратує, він не приділяє їй уваги, і хлопець її питає, ти хочеш, щоб я вбив твого батька? І вона каже, так. 42 роки це Лестер. Лестер – це головний герой. Він живе типовим американським життям в типовому американському будинку, тобто тут ми можемо побачити такі ідеальна мрія кожного американця. Брати в кредит будинок, жити в цьому будинку, зазвичай все в кредитах, що і у європейців, так і у американців. І вони ось живуть таке життя, своє розмірене будинок, робота, родина. Чи щасливий Лестер? Він живе постійно під страхом звільнення. Його постійно принижують на роботі, його принижує дружина авторитарна Керолайн, його принижують його донька. У доньки відбувається бунт. Вона підліток агресивний, егоїстичний, і в неї підлітковий бунт. Що далі? Як ви бачите, сьогодні я в червоному. Чому? Тому що в цьому фільмі ми можемо побачити метафору. Метафора троянди, да, червоні троянди. Отже, дружина Керолайн зрізає троянди, в неї навіть рукавички під колір цих троянд, зрізає троянди, вона піклується про них, а також всюду еротика. Тобто у Лестера були еротичні фантазії, ми про це з вами також поговоримо. І в трояндах він бачив свою кохану, зображував свою таку дівчину, да, образ був в трояндах. Тому це символ, це метафоричний символ життя та смерті. Тобто пристрасті, кохання – це і є життя, це одна енергія лібідо, і друга енергія таната – це про смерть. Єдина розвага у Лестера – це дрочити в душі. Тобто він Не має секса зі своєю дружиною, пристрасть давним-давно вже загасла, вони не хочуть один одного, вони сплять в одному ліжку, але хтось читає, вони навіть не розмовляють, або якщо розмовляють, в них скандали, сварки, тобто страсть пішла із відносин. І єдина його позитивна річ за цілий день – це подрочити в душі зі своїми фантазіями, тобто дрочка і ось і все, що є в цього чоловіка. Криза середнього віка. Що відбувається? Невротик або депресивна особистість задає собі питання: хто я насправді? Чого я досяг у житті? Чи був я щасливий? Чи можу я щось змінити? Як я проживаю своє життя? Як я проживаю свою хвилину? До речі, криза середнього віку називається так, тому що кажуть, що вона припадає на середні роки, ну десь 40 років. Але я бачу, що і в 30 років можуть поставати ці питання, і навіть зараз під загрозою смертю і в 25, і в 27 такі філософські питання сенсу життя, тобто екзистенційні. Автор фільму, режисер, сценарист піднімають перед нами питання, ці основні філософські, для чого я народився, чому я живу, що я досяг, який сенс мого життя, буття. Проблеми і розчарування накопичуються з віком, ліцемірство і удавання того, ким ти не є, тиснуть на Лестера. Тобто в нього відбувається шапка невротика. Що таке шапка невротика? Це ті неприємні моменти, ті неприємні проблеми, які на нього тиснуть, конфлікт між его і суперего. Тобто ми вже казали у фільмі «Бійцівський клуб». Тобто, що я маю робити, що я повинен і що я насправді хочу. Дружина продає нерухомість. Вона була колись щаслива, але зараз вона сама на себе кричить, вона сама себе принижує, б'є по обличчю, тому що відбувається агресія. Чому аутоагресія? Агресія звернена на себе, коли людина звикла все контролювати. Вона звикла контролювати чоловіка, доньку. Там в фільмі є сцена, коли вона дає доньці ляпаса за те, що та їй не підкорилась, і каже їй: дивись, ти повинна все в житті досягнути сама, тобі ніхто не прийде на поміч, ти будеш слабкою. Тобто дружина Лестера боїться бути слабкою, через те вона любить контролювати. Зазвичай люди, які дуже суперконтролюючі, це від їх такого вразливості, від їх вразливості і від того, що вони бояться втратити цей контроль. Окремий персонаж Рікі. Рікі – це такий цікавий персонаж, аутист, який знімає на відео з сусіднього будинку життя цієї родини, життя Лестера, його доньки Джейн. І він воєрист, тобто людина, яка любить підглядати, да, візіоніст. Він підглядає на будинок зі свого вікна і закохується поступово в Джейн. Батько Рікі – це окремий персонаж, це військовий полковник у відставці. Він гомофоб, він змушує сина постійно підкорятися, він постійно його принижує. На що син відповідає, що так, сер, звісно, сер, я вас слухаю, сер. Тобто в них такий стиль спілкування, коли Син вимушений постійно лицемірити і підкорятися батькові. Яка сцена цікава? Чарлідін. Лестер бачить подругу доньки Анжелу і закохується. В нього виникають еротичні фантазії в пелюстках троянд. Тобто, бачите, цей фільм в 99-му він був дуже скандальний, тому що він нагадував Лоліту. Сексуалізація дівчини, він згадує свою молодість, який він був молодим, як він працював в бургерній і був щасливий. Анжела вражає нудного рекламіста, і вона його вважає цікавим. В розмові з його донькою каже: твоя мати нудна, а твій батько дуже цікавий, я би з ним переспала. Лестер все це підслуховує. До речі, Кевін Спейсі дуже круто зіграв цю роль, показавши кризу середнього віку. І тривожний невротик розквітає, він починає займатися спортом, робити пробіжки, він починає курити травку, да, з Рікі вони курять травку, Рікі йому постачає наркотики, він згадує своє молодість, як він був молодий. Тобто, дивіться, криза середнього віку, людина стає такою, як підлітковий бунтар, тобто вона все, що вона накопичила, всі свої бажання, які були, сиділи в ньому весь цей час, він починає їх згадувати, буває це у чоловіків в 30, і в 40, і в 50. Тобто він задає собі питання, чи був я щасливий в цьому шлюбі? Тому дуже обережно ставитись треба до того, кого ми обираємо, ну, з ким ми беремо шлюб, до жінки або до чоловіка. Тому що і люди з часом змінюються, вони ростуть, розвиваються і так далі. І ви можете прийти до того, що через 5, 10, 20 років ви живете у шлюбі з незнайомою людиною, з якою у вас, окрім дітей, там, фінансових зобов'язань і квартири, бізнесу нічого більш не зв'язує. І людина стає нещасною. І що? Приходять хвороби, починається психосоматика, починаються проблеми, головні болі, проблеми з серцем і так далі. Чоловіки починають приймати віагру, ходити в походи наліво, да, знаходити коханок, або починають випивати і так далі, і так далі. Або сублімують кудись. Тобто гарно, якщо це буде в спорт. Також це може бути дуже небезпечно, тому що людина починає забувати, хто вона є насправді. Згадайте сцену, коли він лежить з дружиною в ліжку і починає мастурбувати, згадуючи Анжелу, знову ж таки, в пелюстках троянди. Ці еротичні фантазії постійно до нього приходять. Що далі? Сусід дивак Рікі, він підглядає постійно і робить вогневі літери з ім'ям Джейн. Татка, офіцер Фіц, просить аналіз сечі. Для чого аналіз сечі просить? Ми бачимо тут ще одну родину. Тому що він йому не довіряє. Він намагався перевірити, чи вживає Рікі наркотики. І тут ми дізнаємось історію, коли він розповідає з Джейн, якою він потоваришував в школі. Він такий дивак. Да?
Анжела дуже насторожено до нього віднеслась, а от якраз він підійшов, цей самий Джейн, що він колись був у школі військовій, його батько туди запроторив, і там він побив хлопця. Він вживав наркотики, і потім батько замкнув його в психіатричну клініку. З тих пір він вживає заходи, батько перевіряє його сечу на вміст цих наркотиків. Що далі відбувається? Лестер шантажує директора компанії і звільняється з ненависної компанії, в якої він прослугував дуже довго, 14 років. Я хлопець, якому нічого втрачати, каже він, і він просить річну зарплату. Він устраюється в бургерну закусочну і починає там працювати, наче він згадав свою молодість. Такий момент, коли людина згадує, хто він, що він, ті моменти, коли він був щасливий, і знову до них повертаються в такий підлітковий бунтівний спосіб. Тим часом дружина зраджує Лестеру, Керолайн, і дивак Рікі закохується в доньку Лестера Джейн і говорить про смерть. Отут основна філософія фільму. Він каже, я знімав похорон на відео. Він постійно, як той маньяк, ходить з тією камерою і знімає якісь цікаві моменти. Бо це дивовижно. І він каже, я знімав безхатьку, жінку, яка помирала, і в ній була краса, у цьому погляді була краса. Якщо обернешся, ти побачиш цю красу. З одного боку, здається, це дуже дивним, але це така філософія життя та смерть, що треба жити тут і зараз, одним моментом, тому що життя швидкоплинне. Він знайомить з мамою дівчину свою Джейн і показує колекцію батька. Там були тарілки Третього рейху, зброя, і каже, що подивись, будь ласка, мою колекцію пластинок, відеокасет, і каже, я знімав літаючий пакет. І там декілька хвилин він показує, як літає пакет, і в цьому краса. Він вбачає в цьому красу. Тобто він каже Рікі, що не треба нічого боятися, що краса в світі, вона насправді є в багатьох речах. І ділитися своїми він ділиться своїми переживаннями з Джейн, у них дуже спільні проблеми в сім'ї. У Джейн така родина, якій абсолютно пофіг, тобто такий попустительський, да, такий характер виховання. У Рікі навпаки дуже гіперопікаючий. І там, і там нема тепла, нема любові, немає прийняття дітей, немає контакту. І від того проблеми в дітей і з кордонами, і з самооцінкою. Тобто вони, якщо Джейн дозволяють майже все, то Рікі дуже в суворих рамках. Бачите, і от такі два стиля виховання, вони призводять до того, що батьки нещасливі і діти в таких родинах нещасливі. Що далі відбувається? Лестер нарешті виходить з нього оце як джин з бутилки, його агресія, його гнів накопичений роками. Тобто вже Чого відбувається ця криза? Тому що у людей вже не спрацьовують механізми захисту, заперечення, витіснення і так далі. І людина стає більш вразливою і не може вона вже втримувати в собі свої конфлікти. Лестер розбиває тарілку, він скандалить, кричить на жінку і на свою доньку, і нарешті в нього полегшення. Мати тоді дає ляпаса Джейн і каже, що ти можеш розраховувати тільки на себе. Що тут дуже цікаво, ми розуміємо, що насправді також в неї криза, тому що вона з бідної родини, Керолайн, вона добивалася все самотужки. В неї страх, страх бідності, страх тому, що вона буде без грошей, і вона захоплюється стрільбою з пістолета зі своїм коханцем, вони йдуть в тир, стріляють, тобто вона все контролює, контролює будинок, рахунки, доньку, чоловіка. Що відбувається, коли ти щось контролюєш, в тебе зникає оця сама тривога, яку вона накопичила за все життя. Тобто тут є глибокий сенс, тому що люди контролюють ситуацію і інших людей, бо вони відчувають себе тривожними і вразливими. Навіть звідки ми можемо, якщо ще глибше копнути, звідки відбувається корупція. Якщо низькі моральні цінності у людини, людина починає бути корупціонером. Що далі каже, коли Лестер випадково розливає на диван рідину? Речі – це просто речі, ціна їх неважлива, каже їй чоловік на дорогий диван, коли Керолайн починає кричати, піднімає гвалт за цей диван. Ще один цікавий момент – це батько Рікі, полковник. Він вважає, що син вживає травку, і він дуже жорстокий, він вчить його називати сер, в нього свої правила, тобто дисципліна, контроль, слабкість, в нього слабкість всередині. Син навчився за роки підлаштовуватись під батька. Так, сер, дякую, сер, що вчиш. Батько встановив жорстокий порядок будинку. І ми бачимо, що жінка нещаслива, вона депресивна, тому що вона не отримує увагу і тепла, і сексу. Ми можемо поговорити тут про природу гомофобії. Часто страх невизнання себе і своєї сексуальності викликають гомофобію. Саме слово гомофобос, тобто я боюсь, що хтось подумає про мене, я боюсь бути геєм. Я боюсь, що проекція, відбувається такий захист, що людина починає проєктувати. Отже, батько Рікі постійно підозрював його в тому, що він гей, що він підглядає за Лестером, але, як з'ясувалося потім, сам батько прийшов і поцілував Лестера, тому що в ньому сиділа оця гомофобність, а насправді він сам, в нього були оці переноси, да? Сам він був геєм. В цьому природа гомосексуальності. Тому батько злий, агресивний, постійно принижує, лупцює сина і підозрює в гомосексуальних стосунках, які існують тільки в його уяві, тому що сам він, по суті, є гей. Лестер бачить жінку з коханцем, далі ми бачимо, і видає бутерброди. Нарешті він каже про те, що думає про свою жінку, нарешті він вільний. Рікі і Джейн намагаються потім втекти з дому. Вони називають Анжелу потворною, тому що вони такі особливі, а вона звичайна і торкається її нарцисичної травми.
Батько починає зваблювати Анжелу, потім вона йому каже: "Я не займана", і батько припиняє і питає просте питання: "А ти щаслива? А що, як ти? А як?" От таке просте запитання інколи, воно дуже тепле, воно нам показує, що нам людина не байдужа. Просто як ти себе почуваєш? Батько говорить компліменти Анжелі і тішить її нарцисичну травму, тому що вона всередині також вважає себе некрасивою. Багато людей хочуть про це чути, що вони особливі. Тема самотності, екзистенційної кризи. Задайте собі ці питання: хто я? Що я досягла в цьому житті? Куди я йду? В чому сенс мого життя? В чому філософія, тобто в чому краса життя? Коли приходить смерть до Лестера, забігає Рікі зі своєю дівчиною, і Рікі бачить красу в очах, все в крові, знову тут тема смерті, все в крові, і згадуються всі моменти у Лестера як плівка, да? Коли в кіно ми бачимо ретроспективу про наше дитинство, про всі пам'ятні моменти. Насправді його вбив батько Рікі, тому що він також був незадоволений собою, в нього також був конфлікт і криза, і саме тому, що він контролював себе, контролював сина, в нього були проблеми з психікою, також проблеми визнання своєї сексуальності. Він вбив його. Нарешті Керолайн, жінка Лестера, зрозуміла свою втрату, що в світі багато краси. Краса може бути у всьому. Краса може бути в очах померлого, як каже Рікі. Він такий дивак, але в цьому є своя правда. Краса може бути в танцюючому пакеті, в листі, в листочках, які в травинці, в квіточках і так далі. Тобто в кожного поняття краси дуже суб'єктивне. Навіть на людей, коли ти дивишся, для одного ця людина красива, для іншого людина ця може бути потворною, да? Щось нагадувати, якісь свої проекти. Внутрішні заборони тиснуть на людину все життя, і потім, як із вулкана, воно може виплеснутися, як у Лестера, або людина тихенько собі згасає, вона уходить в якусь адикцію, да? Це може бути наркоманія, алкоголь і так далі, тому що вона себе не знаходить. Вона не свободна. І людина, в принципі, тут піднімається питання несвободи своїх обов'язків і принципів. Радикальні ці зміни, бунт у підлітка доньки, він дуже мені нагадує свою доньку в підлітковому віці, і бунт у Лестера. Це що? Це результат багаторічних пригнічень своїх справжніх бажань, своїх мрій, своєї мети, своїх цілей, своїх ідей. Тобто він проміняв все на оцю мрію типової американської родини. Хтось задовольниться цим простими такими щасливими моментами, да? Будинок, машина, родина. Для нього було це не свобода, це про зобов'язання, це про відповідальність. Він хотів бути більш свободним, працювати в бургерній, курити травку, і в цьому виражалася його свобода. Всі персонажі, по суті, вони були одинокими, ізольованими в родині і жили нещасливе життя, тобто своє окреме, і вони боялися пізнати світ і пізнати себе та інших.
Тому треба дуже уважно обирати собі друзів і обирати собі коханих, щоб знати, куди я з ним іду, і разом розвиватися. Що ми можемо сказати про самоцінність? Тут питання, хто я такий, що я про себе думаю і який світ по відношенню до мене. Світ ворожий по відношенню до мене чи світ позитивний. Не інші люди, а саме я, хто я такий. Тобто не ті інтроекти, які нам вклали в голову наші батьки, друзі, знайомі, вчителі, суспільства. Зазвичай ми будуємо свою самооцінку як дзеркало. Інші люди нам віддзеркалюють якісь моменти про нас. І у підлітка це нормальне явище, коли він питає, що ти про мене думаєш, і на основі оцих всіх маленьких картинок, мозаїки, ми збираємо цілісну картину себе. Але хто ж сказав, що це може бути правдива картина? Чи дійсно це справжнє моє обличчя, це справжнє я? Чи це мені нав'язали оці інтроекти мої батьки, сім'я, суспільство, друзі, партнери і соціум? Які мої можливості? Які я насправді? Що я можу? Ось на надриві так. Да? Люди інколи, от бачите, там альпіністів або екстремальщиків, адреналінщиків, також окрема тема, вони і живуть на грані, тобто постійно себе випробовують. А що я зможу, а ще далі, а ще швидше. Тобто, що я можу насправді, які мої можливості? Що тут показана нам американська індивідуалістична модель життя, що звідси виходять, що неврози, депресії, суїциди, коли людина себе не знайшла в суспільстві і мало дуже підтримки, кожен сам ізольований. Тобто одні батьки, бачите, виховували доньку Джейн в такому дусі, що роби, що хочеш, не дуже контролювали, мати там контролювала більш. А Рікі взагалі дуже гіперопіка, гіперконтроль. Роль батька і матері також окрема тема, і вплив на розвиток і формування психіки дитини. Ми бачимо, що такий стиль виховання дітей, він призводить до цих самих конфліктів. Отже, я вам рекомендую подивитися цей фільм. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Так побачать ці відео і розбори ще більше людей, і хай квітне український YouTube.